Всім тихої ночі, мої любі друзі, субота, дев'ятнадцяте липня, а отже настав час оповідання. Продовжуємо слухати казку про пригоди Діани у Хендляндії. А саме підготуємося до походу в чарівний ліс. Ніч минула спокійно, без жодної тривоги чи незвичного шурхоту за вікнами. У майстерні панував такий затишок, що навіть сни були легкими і теплими. Прокинувшись, Діана відчула себе несподівано впевненою. День обіцяв бути важливим. Початок подорожі, нового завдання, яке вимагало не лише вміння, а й витримки, кмітливості і сили духу. Вона твердо вирішила, винагороду забере потім, коли виростить безсмертник. Зараз така сума, а саме десять тисяч золотих, приверне до них багато уваги. А в лісі не буде де сховатися, якщо за ними стежитимуть чи полюватимуть. Дорогоцінна плата залишиться у палаці до кращих часів. Ранок почався з простого, але смачного сніданку. Гаряча вівсянка з фруктами, свіжа булочка з джемом і трохи запашного чаю з чебрецем. За столом одразу почали обговорювати плани. Фрозеліна, як завжди, ділова й зосереджена, розгортала сувой з нотатками і списками. «По-перше, маємо придбати новий одяг», – почала вона. «Сукні лишаємо в палаці. У лісі маємо виглядати непомітно. Краще зручні чоловічі костюми, ніж пишні сукні. Сорочки, штани, декілька курток з капюшонами, чоботи. А ще провіант», – кивнула Діана, – «щоб не залежати від збору ягід чи грибів. Має бути запас хлібців, сушеного в'яленого м'яса, сіль, кілька баночок пасти з бобів, а ще кресало не забути, щоб розводити вогонь. І вода, додала Фрузя. Я візьму флягу з чаром очищення та накопичення. Раптом доведеться далеко бігати за водою у струмок. Після їжі дівчата перейшли до найважливішого – безсмертника. Саме заради цієї рослини вони і вирушають у ліс. Виростити його дуже складно, пояснювала Фрозеліна. Насіння не переносить тіні, йому потрібно сонце майже весь день. Плюс земля має бути живою, не витоптаною. Отже, треба зібрати набір інструментів для обробки землі. І жодної краплини магії, бо вона випалить рослини. Я думаю, Діана зупинилась, мружачись на вікно. Галявина, де ми укладали договір з охоронцями часу. Вона майже весь день на сонці, і поруч є джерело. Відчуваю, що вона саме те, що нам потрібно.
Фрозеліна усміхнулась. Моя ти розумниця, яка ти уважна. Це місце підходить ідеально. Поки вони вели розмову, Клаус, кіт з характером охоронця і серцем героя, несподівано насторожився. Його вуха сіпнулись, а хвіст піднявся трубою. Він підбіг до дверей і почав дряпати їх лапами. Дівчата одразу замовкли. Лише тоді вони почули обережно тук-тук. Тихе, майже несміливе. Фрозеліна швидко піднялася і підбігла до дверей. Відчинила. На порозі стояв знайомий до болю чоловік. Високий, з темним волоссям, в синьому мундирі, з золотими гудзиками. Очі уважні і трохи втомлені. «Клейтон!» – видихнула Діана і від несподіваності аж вхопилась за стілець. На її щоках миттєво розквіт рум'янець. Вона швидко опустила очі, розгублена власною радістю. Її величність передала вам вітання і наказ супроводжувати вас у поході, коротко сказав Клейтон і вклонився. Відтепер я під вашим командуванням, пані майстрині. Фрозеліна схрестила руки і кивнула, сховавши усмішку в куточку вуст. А Діана трохи розшарілася, але задоволено відповіла з усією можливою повагою. Тоді рушаємо, нас чекає ліс і, можливо, ще багато див. Першим кроком до нової пригоди став ринок. Гамірне серце міста, де можна було знайти все – від зачарованої нитки до сушеної луски риби дракона. До нього вирушили Фрозеліна і Клейтон. Вона знала, що саме потрібно, а він був надійним захистом у разі будь-яких неприємних зустрічей. Діана з Клаусом залишилися в кімнаті. В повітрі відчувалась переддорожня напруга, змішана з азартом невідомого. Вони ретельно складали речі в середню похідну скриню. Запас білизни, теплі плащі, чарівні мішечки з зіллям від укусів комах, кілька штук чарополотна, амулети на вдачу і карту околиць. Але найголовніше – насіння безсмертника. Діана загорнула його в м'яку серветку, поклала в невеликий дерев'яний футляр, обв'язаний червоною ниткою, і відклала між згортками з одягом. Її пальці тремтіли, коли вона торкалась цієї крихітної, але важливої речі. Ближче до обіду все було зібрано. Обидві дівчини вже були одягнені у нові костюми. Прості, сірі, з довгими капюшонами і широкими штанами, які не заважали рухам. Зі сторони вони справді виглядали як двоє невеликих, худорлявих чоловіків-підмайстрів. Ніхто ж і не здогадався, що перед ними дві магічні майстрині. А капюшони приховували не лише обличчя, а й тривогу, яка все ще не полишала їх серця.
На задньому дворі палацу на них уже чекав споряджений кінь. На його спині була приторочена скриня з речами, закріплені мішки з провіантом, посудом та інструментами для обробки землі. Серед усього можна було побачити і чарівну лопату, і маленький металевий гак для вирівнювання глибоких коренів. Поруч з конем стояв Клейтон, спокійний, зосереджений, у темному мандрівному плащі, на поясі меч, на плечі торбинка з картами та компасом. Біля його ніг муркотів Клаус, котрий, здавалось, розумів важливість моменту і не лінувався прикидатися серйозним. «Готові?» – спитав Клейтон, коли дівчата підійшли. «Готові», – відповіла Діана і указала на стежку вглиб лісу. «Ми підемо туди, де знайшли Клауса. Там краще місце для безсмертника. Ота галявина, вона сонячна, відкрита і з м'якою землею. Пам'ятаєш?» «Ще пак», – усміхнувся охоронець. «Таку місцину важко забути». «Там і поселимось», – додала Фрузеліна. «Поставимо шалаші, взяли полотно, просочене водовідштовхувальним зіллям, тож навіть дощ нам не страшний». І ось, під нестримне тріпотіння крила метеликів, перші кроки були зроблені. Стежка розчинилася у зелені, в повітрі пахло м'ятою, сосною і пригодою. Дівчата, Клейтон, Клаус і навантажений кінь усі рушили вперед. Попереду був чарівний ліс. Шлях до знайомої галявини, яку всі пам'ятали ще з тієї ночі порятунку Клауса, зайняв майже три години. Ліс був зовсім інший вдень, живий, прохолодний, але водночас моторошний у своїй тиші. Під ногами шуруділо листя, десь високо скрипіли гілки, а повітря було насичене запахами вологи, деревної кори і недозрілих ягід. Діана, занурившись у ці запахи, не могла не дивуватись. Як же ми тоді пробігли ці хащі вночі, так швидко, мов за нами летів вітер. Вона тоді нічого не помічала, ні гілок, що били по плечах, ні коріння, що чіплялося за ноги. Усе було розмито страхом за Клауса, який зник у темряві. А зараз усе було інше. Ліс відкривав себе. Із кущиками чорниць, стиглою суницею, розкішними грибами, що ніби саме просилися в кошик. Навіть зайчик перебіг стежку перед їх ногами, зупинившись на мить, щоб глянути на подорожніх. Діана затримала подих. Останній раз вона була в лісі так надовго, коли була ще малою дівчиною, з бабусею Агнією. Вони тоді збирали гриби, плели віночки з ожини, а ввечері разом готували узвар і вишивальні композиції з листя та трав. І от тепер бабусі вже не було.
Її груди зсередини ніби стисли невидимі обручі. Спогади заполонили свідомість. Зморшкуваті руки бабусі, лагідний голос, що шепоче казку перед сном, її веселі примовки на кожну життєву ситуацію. Бабуню, ти й не уявляєш, де я тепер. Але ти знала, ти завжди знала, що все це не просто вишивка, не просто голка з ниткою. Ти відкрила мені ці двері. Очі Діани защеміли, сльози самі скотилися по щоках. Вона швидко витерла їх рукавом, не зупиняючись. Не час, прошепотіла вона сама до себе. Ти б хотіла, щоб я йшла вперед, бабуню. Дівчина випросталась і пришвидшила крок, наздоганяючи Клейтона, який мовчки йшов попереду. Позаду трохи відстала Фрозеліна, теж заглиблена в свої думки. Її серце стискалося. Не від лісових звуків чи страхів, а від одного простого факту. Діана вже має нагороду. Отже, якщо вона захоче, то вже незабаром зможе відкрити портал і повернутися до свого світу. І тоді знов залишиться лише вона і Клаус, старий бутік, холодні ранки, пошарпані штори і мовчання. «А як же ми?» – тихо прошепотіла Фрузя. «Ми ж були троє, ми ж тільки почали жити». Вона ковтнула важку грудку емоцій і перевела погляд на спини своїх супутників. Попереду Клейтон, спокійний, зосереджений, ніби він і створений для таких походів. У нього, здається, не було жодного сумніву в тому, що цей ліс стане новою пригодою, повною веселощів і відкриттів. Клаус, з іншого боку, йшов розкішною котячою ходою, з таким виглядом, ніби це його особистий ліс, і він нарешті повертається додому. Двоє майстринь і двоє охоронців. Кожен із них ніс у собі щось своє – спогади, тривоги, надії і мрії. Але їх об'єднувала спільна дорога, спільне завдання і маленьке крихітне насіння, що вони везли з собою в скрині. Перша ніч на галявині. Коли вони вийшли з-поміж дерев і побачили ту саму галявину, спогади мов би ожили. Серед височезної трави виднівся слід від колишнього кострища, того самого, де ночували охоронці часу. Небо над головою було ще світлим, але сонце вже починало хилитися до обрію, кидаючи довгі тіні на землю. «Ось вона», – мовив Клейтон і поплескав коня по шиї. Він одразу заходився знімати речі: важку скриню з насінням та одягом, посуд, згортки з чарівним полотном, мішечки з провіантом. Дівчата тим часом взяли кошики і рушили збирати хмиз та гриби.
Далеко не відходили. Ліс хоч і знайомий, але не небезпечний. А Клаус? А Клаус одразу взявся за справу. З усією рішучістю і котячою гідністю почав дряпати кігтями дерева довкола галявини, залишаючи мітки. Це була не просто примха чи розвага, це був сигнал для диких тварин, для духів лісу, для всіх, хто знав, що значить запах кішки. Не підходьте, це моя територія. Палатки вирішили ставити поруч, два шалаші зі спеціального полотна, просоченого водовідштовхувальним зіллям. Напнулись один навпроти одного, так, щоб Клейтон міг одразу прийти на допомогу, якщо щось трапиться. Коли нарешті все було готово, багаття загорілося яскравим язиком у центрі галявини, розганяючи темряву, що вже спускалась на землю. Дівчата зварили просту, але надзвичайно смачну вечерю – кашу з грибами, які зібрали навколо. Ароматна пара здіймалась над казанчиком, додаючи тепла до вечірньої прохолоди. Під шурхіт вогню і листя вони сіли разом, троє людей і кіт. Почали планувати завтрашній день. «Джерело з водою я знайшов», – сказав Клейтон, розпалюючи ще більше вогонь. «П'ятдесят кроків на північ. Якщо буде потрібно, поставимо там зачарований глечик. В нього вміщується дуже багато рідини». «Добре», – кивнула Фрузеліна. «Отже, завтра зранку окреслюємо ділянку для посіву». «Але спершу стежимо за тінню», – додала Діана. «Треба визначити, де найдовше тримається сонце. Безсмертник дуже чутливий до світла, йому потрібно щонайменше вісім годин прямого сонця. А потім замочимо насіння в теплій воді і загорнемо в тряпицю», – підхопила Фрузеліна. «Лишимо в темному теплому місці, нехай проростає». «А ще треба підготувати землю», – продовжила Діана. «Скопаємо, зрихлимо і додамо попіл з цього кострища. Він ще з часу охоронців тут насичений і буде як добриво. І до вечора все має бути готове», – підсумувала Фрузя, – «якщо не буде дощу». Так, сидячи біля вогню, вони розписали свій завтрашній день до найменших дрібниць. Роботи було багато, але тепер вони не боялися. Разом усе здавалося посильним. Коли ніч повністю огорнула галявину, дівчата повільно розійшлися по шалашах. У повітрі пахло деревом, попелом і травами. Клаус, вмостившись біля ніг Клейтона, пильно вдивлявся в темряву, слухаючи кожен шурхіт. Клейтон залишився на варті, з мечем поруч і чаєм. Його очі були спокійними, але пильними. Він знав, ліс не любить, коли його ігнорують. Але цієї ночі ліс мовчав, і навіть зірки над галявиною блищали доброзичливо.
Світанок прийшов із прохолодою. Повітря свіже, вологе, з крапельками роси, що блищали на травах, наче дрібні перлини. Першою піднялась Фрозеліна. Вона була з тих, хто на ногах ще до першого пташиного співу. Трохи зябко, але чарівне тепло від вогнища допомагало не задубіти. Біля нього сидів Клейтон із чашкою трав'яного чаю. Його очі ще пильні, хоч і втомлені. «Доброго ранку», – сказала вона, натягуючи на плечі легкий плащ. «Доброго», – кивнув Клейтон і приховано позіхнув. «Іди поспи кілька годин», – наказала майстриня, – «а ми впораємося з Діаною самі». Клейтон навіть не сперечався. Після нічної варти сон йому був не просто потрібен, він був обов'язковим. Влаштувався у шалаші, прикрив очі і майже миттєво поринув у дрімоту. Поруч Клаус муркотів у сні, вивернувшись, як мішечок з вовною. Фрозеліна тим часом заходилась варити сніданок, простий, але поживний. Вівсяна каша з сухофруктами, варені яйця і трав'яний чай з м'ятою і чебрецем. Поки пара здіймалась над казанчиком, прокинулась Діана. Вона розтягнулась у шалаші, потягнулась і посміхнулась самій собі. Вперше за кілька тижнів вона справді виспалась. «Доброго ранку, Фрозеліна!» – промовила вона сонно, з ледь помітним щастям у голосі. «У лісі спиться, як у колисці дитині». «А працюється ще краще», – усміхнулась Фрузя. «Давай, вставай, допомагай». Сніданок вийшов ситним і теплим, і вони вирішили дати Клейтону спокійно виспатись. Його порцію загорнули в чарівну сумку, яка тримала тепло і їжі до восьми годин, і рушили до головної справи – вибору ділянки для посіву безсмертника. Сонце вже підіймалося, і дівчата почали слідкувати за його рухом. Вони креслили позначки на землі, тикали тоненькі прутики на кожній новій тіньовій межі, робили зарубки на камінцях і записували в записник, скільки хвилин трималося світло в певному місці. Головне – знайти ту точку, де сонце буде найдовше. Паралельно замочили насіння у тепленькій воді, загорнули в чисту тряпицю і залишили в затіненому місці біля вогнища для пророщування. Десь близько десятої з шалашу вискочив Клейтон, спантеличений і розпатленим волоссям, і з рукою на мечі. «Що сталося? Де всі?» – видихнув він. «Тихо, Соню», – засміялась Фрозеліна. «Усе добре, ми вже окреслили половину галявини, а твій сніданок чекає на тебе в чарівній сумці». Клейтон зніяковіло провів поглядом по галявині, по позначках на землі, на дівчат, що працювали не зупиняючись. «Ви вже стільки зробили без мене».
Так ми ж майстрині, підморгнула Діана. Уміємо багато, коли нас не перебивають. І робота продовжилась, бо день тільки почався, а земля вже чекала на свою таємничу рослину. Клейтон пішов до струмку, вмився, поснідав і приєднався до дівчат. День тягнувся рівно і спокійно, немов сам ліс відчував серйозність задуму і не наважувався заважати. Сонце пестило галявину лагідним світлом, а листя на деревах шурхотіло. Після довгого ранку, повного позначок і креслень, спостережень, настав час перепочити. Утрьох вони зібрались на обід під розлогою кроною старого бука. Страви були прості, але смачні. Вівсяні коржики, шматочки овочів та сиру, сухофрукти, ароматний трав'яний чай. Клаус поважно вмостився між Діаною і Фрозеліною, ліниво крутив вусами і здавався, що не цікавиться їжею, хоча час від часу робив випад до шматочків сиру. Під час обіду вони ж обговорили результат ранкових спостережень і дійшли згоди. Обрана ділянка вийшла чималою, значно більшою, ніж вони думали спочатку. Світла вистачило навіть по краях галявини. Тож і насіння можна було пророщувати не лише для одного куща безсмертника, а й для цілої грядки, щоб не тільки зібрати врожай, а й мати запас для майбутніх подорожей. «Що ж, – мовила Фрозеліна, витираючи руки об хустину, – почнемо працювати з землею. Вона має бути підготовлена». І усі троє взялись до роботи. Клейтон копав лопатою глибоко, виймаючи вологу духмяну землю. Фрозеліна за ним перебирала грудки, витягуючи старе коріння, зілля поділля, як вона його називала, бур'яни з магічною енергією, що могли заглушити ріст нової рослини. Діана з грабалкою йшла останньою, розпушуючи і рівняючи грудочки, додаючи повітря землі, яка стала дуже м'якою. Вона приймала працю з вдячністю, можна було відчути, як вона дихає. Коли сонце вже почало торкатися верхівок дерев, Клейтон зібрав попіл з багаття і, не промовляючи жодного слова, став розсіювати його по підготовленій ділянці. Його рухи були неспішні, зосереджені, ніби він сипав не попіл, а благословення. А Діана слідом змішувала цей попіл із землею грабелькою, дбайливо, ніби кожен сантиметр був живим. Земля змінювала колір, ставала теплішою. Здавалось, ніби світло, яке вона зловила вдень, тепер залишилось в кожному зворушеному сантиметрі землі.
«Готово!» – сказала вона, випростовуючись. В обличчі її читалась легка втома, але в очах світилась впевненість. Фрозеліна кивнула, торкнулась долоною землі. Тепер вона чекає, і ми чекатимемо разом з нею. Попереду пророщування, перші паростки, пильний догляд і ще багато днів турбот. Вечеря того разу була справжнім святом. Клейтону вдалося вполювати зайця, хоча спочатку він мовчки збирав гілки для рожна. Очі в нього світилися гордістю, здобич неабияка. Дівчата поралися над багаттям, загортали в попіл картоплю, різали грибочки, що ще зранку зібрали між деревами. Запах смаженого м'яса швидко заповнив галявину. Навіть Клаус, звиклий до своєї мисливської гордості, не встояв і присів ближче до вогню. Йому, звісно, перепало кілька шматочків м'яса. Коли він наївся, замуркотів і з повним пузом плюхнувся біля Діани, як глек з медом. Після смачної вечері всі полягали спати. Лишився на варті Клейтон разом з Клаусом. Цього разу кіт не залишав свого місця. Від ситості і тепла він згорнувся клубочком біля охоронця, але одне око тримав навпіввідкритим. Так, на випадок, якщо якийсь дух чи єнот вирішить порушити нічний спокій. Ця ніч у лісі не була мовчазною. Навпаки, ліс жив своїм неспішним таємничим життям. Щось постійно шуруділо в кущах, раз по разу хтось пробігав поблизу. Одного разу галявину перетнула лисиця, тінь з хвостом, що ковзнула у темряву, наче примара. Вгорі, на гіллі, запурхала сова, обережно спостерігаючи за вогнищем. А десь неподалік гризли гілочку миші, шурудячи травою і сухим листям. Але наступний ранок приніс справжню несподіванку. Першим ніхто не прокинувся, бо всі спали. Навіть Фрозеліна, зазвичай пильно, спала, аж поки не стрепенулась, побачивши, що сонце вже зависло високо над галявиною. «Ох, та це ж, це ж уже, мабуть, десята!» – вибухнула вона. «Ну, дурепа, ну, стара дурепа, як я могла забути? Ледь усе не зіпсували!» Клейтон, що сидів біля вогнища з напівзаплющеними очима, здригнувся і підскочив. «Що сталося?» – прохрипів він. «Безсмертник!» – пролунало з-під навісу. «Проріс! Прокидайтеся!» – гаркнула вона вже до Діани. Та скочила, ще не розуміючи, чому така паніка. Волосся розковйоджене, сорочка навиворіт, очі, як дві крапелі розгублення.
Що? Що? Що сталося? Паростки безсмертника прискорюють час, пояснила Фрузеліна, крутячись у колі. Ми повинні були це врахувати. У нас тепер кожна година на вагу золота, в буквальному сенсі. І скільки це триватиме? Здивувалась Діана. Три дні. Час тече удвічі швидше. Сонце підіймається і вже сідає. Потрібно встигнути висадити паростки до світанку завтра. А сьогодні все пішло на смарку. Ми проспали половину дня. Так, оце дива. Саме так, відповіла Фрузеліна. Після короткого і мовчазного сніданку, смажена вчора картопля, шматочки сала з черствим хлібом, дівчата швидко відправили Клейтона відпочивати. Хоч і відпочинок у подвійному часі – це майже мить. А самі взялися до справ. Вирішили не зволікати і викопати яму поруч з галявиною, що слугуватиме резервуаром для води. Яму робили широкою і з похилими стінками. Ґрунт тут був пухкий, і лопата входила легко, хоч іноді траплялись коріння. Далі Фрузеліна розвела глину з водою до консистенції густої сметани і почала обмазувати внутрішні стінки, щоб вода не просочувалась у землю. Завтра туди наносимо теплої води з джерела, пояснювала вона, розтираючи глину по стінках. Поливатимемо нею грядки. Коріння безсмертника не терпить холодної води. Він любить тепло, як дитя. До вечора яма була вже готова. Вона блищала глиняною шкіркою, а Діана покладала на дно пару мідних монет. Це на щастя, як казала бабуся Агнія. Галявина наповнилась вечірнім золотом. Тиша перед заходом сонця була особлива, наче сама природа чекала, що ж буде далі. Дівчата втомлено, але з задоволенням розглядали свій басейн. Ще порожній, але такий важливий. Завтра світанок, одразу прокидаємось і садимо, промовила Фрузеліна. Цього разу прокинемось раніше, пообіцяла Діана. Хай навіть на світанку світанку. Попрохаємо нашого Клауса, щоб нас розбудив. Після спільної вечері з залишками зайця, грибів та картоплі вони вирішили відпочивати, а Клейтон знов охороняти лагер разом з Клаусом, якому було наказано підняти дівчат до світанку. А ніч знов опустилась, приховуючи галявину в обіймах темряві. Наші друзі вже знали, час більше не їх союзник, а випробування, і кожна хвилина мала значення. Чи встигнуть вони встати до світанку і посіяти безсмертник? Які ще пригоди чекають їх в чарівному лісі?
Продовження буде у неділю. Дякую всім, хто так чекав на казку. Дякую за вашу підтримку та коментарі. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у нових відео.